Те, що я бачу візуально, що це у вас малярні набряки. Наша пацієнтка дала дозвіл на зйомку консультації та самої процедури.
І він зменшиться, так?
Так, він зменшиться, стане більш плоскішим. Але це дає нам колагенну стимуляцію. Будь-які anti-age методики йдуть через запалення. Доброго дня! Мене звати Оксана Макаренко, я лікар-дерматолог-косметолог клініки ANACOSMA. І сьогодні у нас незвичний формат відео. Наша пацієнтка дала дозвіл на зйомку консультації та самої процедури. Доброго дня, Ірина. Підкажіть, будь ласка, з якою задачею ви до мене звернулися?
Доброго дня. У мене така проблема набряки під очима. Я хотіла показати, постійно з віком розпочинаються набряки, особливо зранку у мене набряки. І я хотіла цю проблему, щоб можна як видалити, тільки не хірургічно, а саме апаратно.
Угу.
Що ви можете мені порекомендувати?
Підкажіть, будь ласка, як давно вони у вас з'явились і чи робили ви якісь процедури для їх усунення?
Саме відповідно під очима. Це мене давно турбує, і період, коли я розпочала помічати, це десь близько 3-4 роки.
Угу. 3-4 роки тому. Угу.
Да, особливо це більше зранку я помічаю, потім які я процедури саме робила.
Да, і що саме робили?
А практично я з лицем нічого процедури особливо не робила.
Що
Це виходить, коли підколювала ботокс під очі, воно більше давало, провокувало.
провокувала? Угу.
Так, і потім я відмінила, я цим не користувалася.
Угу.
І, виходить, один раз ми попробували процедуру з косметологом,
Якісь інєкції, лімфотоніки. Угу.
лімфотонік, да, воно краще стало, прибрало, але я все-таки помічаю, мене це дуже, турбує, і я вирішила звернутися саме до вас по рекомендації.
Трошки прибрала набряк. Це дуже добре. Так, скажіть мені ще, будь ласка, вони завжди в одному об'ємі, да, набряки? Чи вони то більше, то менше, більше зранку, чи ввечері, чи вони так живуть своїм життям?
Більше як своїм життям, але коли там, наприклад, щось солоне можна, то є, набрякають більше, або коли плачеш, набрякають більше.
Угу. Набрякає. Угу.
В принципі, вони своїм життям живуть.
Угу.
Я ще переглянула по фотокарткам там генетично, у папи ця була проблема, і я би хотіла її якнайшвидше <laughs> з цією проблемою вирішити, так.
Вирішити. Добре. Те, що я бачу візуально, що це у вас малярні набряки, маляри ще їх так називають, це жирові пакети, це поверхневі жирові пакети, якраз Вони розташовані в проекції скули більше, не під очами, бо під очами мішечки є такі, це грижі, це грижові пакети, це більш глибокі жирові пакети, їх можна вирішити за допомогою хірургії.
Угу. Угу.
А ось маляри, малярні набряки – це поверхневий жировий пакет, який виконує функцію утримання кругового м'яза ока, тому їх не можна прибрати повністю, їх не може видалити хірург, бо це буде дефіцит об'єму, мінус тканина, да, така.
Угу.
Їх не можна ліполітиками заколоти і прибрати. У мене була, до речі, така пацієнтка, яка звернулася в якусь клініку, їй там запропонували ліполітики, і потім після ін'єкції в неї от провалилася ця зона, і це виглядало не дуже гарно.
Дуже, дуже багато я також від дівчат чую, що косметологи пропонують ліполітики.
Да, це дуже да. Але це, ну, це поверхневий жир, його не можна прибрати, і з ним треба працювати його якраз. Апаратні процедури, такі як альтера, чудово вирішують. Що вона робить? Це ультразвук, сфокусований, який компактеризує цей жировий пакет.
Угу.
Тобто він його не прибирає, він зменшується.
Знаєш?
Ви правильно сказали, що да, спостерігала у батьку таку ситуацію.
Угу.
Дійсно, що маляри – це в більшості генетична схильність, анатомічне таке розположення, плюс вікові зміни проявляються появою малярів, тому що атрофується жирова тканина і в неї порушується лімфодренажна функція, і в тому жирі застаються рідина, да, грубо кажучи.
Угу. Угу. Угу.
То ви сказали, що вони живуть своїм життям, то більше, то менше, і це не важливо, да, там, що ви спорт, або може там салони провокувати, а може і не провокувати. Тобто це, ну, у них своє життя, своя історія.
Ну, під час спорту, коли спортом займаюся, навіть бачу в спортзалі, він якось більше набрякає.
Все одно. Більше. Це є таке, бо ну, кровообіг покращується, але все одно зона навколо очей, вона така достатньо важка, там у них лімфосистема, і тому вони спортом не теж, ну, то спорт на ваш зовнішній вигляд, да, на набряки може впливати, а на маляри, то у них своя історія. Так от, вікові зміни, генетична схильність, ви сказали, ботулотоксин спровокував трошки, дійсно це так і є. У пацієнтів я помічаю, коли виражені маляри, то або був ботулотоксин, який спровокував, або да, там, пацієнт помітив, що колює якось більше, бо що робить ботулотоксин? Він послабляє круговий м'яз ока, і гірше там працює міміка, да, деактивізується, да, рухливість, і там трошечки у нас застаюється лімфа і набряки. Тому тут у вас все зійшлося, і генетика, і ботокс, і вікові трошечки вже моменти, да, пішли, бо фізіологічно ми з 25 років старіємо, це не відмотаєш, але ну, є у нас процедури, і гарно, що є естетична косметологія, яка допомагає вирішити ці моменти. Так от, альтера, та, Що би я вам запропонувала цю ситуацію, це альтера, це єдиний метод, я вам скажу так, який може покращити вигляд молярної ділянки. Що вона робить? Це ультразвук сфокусований, який буде компакторизувати жировий пакет. Він буде менше, він буде більш такий плоский, але на функцію утримувати воду, на жаль, ультразвук не впливає. Тут вже лімфодренажні процедури, масажі, якісь апаратні, ручні теж будуть гарно працювати. І я б рекомендувала вам ще зробити в одну процедуру, можна не в одну, можна потім додати радієс. Це колагеностимулюючий філер, це не гіалуронова кислота, це гідроксіапатит кальція, це такий порошочок, який входить у нас в тканину зубів, кісток, сполучної тканини. Він дає гарну колагеностимуляцію і скорочення зв'язок, бо у вас є такий перехід носощічний. Це теж радіусом гарно заповнюється і підтягнеться, бо є вже моменти трішечки такого птозу. Перехід він вам заповнить і підтягне, не дасть при цьому об'єму. Гарно скамуфлює.
А тут не буде об'єму.
Не буде, не буде, не буде. Ми гарно глибоко покладемо, цей перехід носощічної борозди закамуфлюється, альтерою приб'ється сам маляр, і воно буде рівненько, гарненько, ще підтягне вам середню третину. Як ми робимо? Робимо процедура альтера робиться одноразово, або є такі моменти, ми подивимося через 3 місяці, ми, можливо, ще доробимо, бо є протокол трьохкратно, раз на 3 місяці ми робимо альтеру. На довших вистачить, довше походити, буде більш такий яскравіший результат.
Мгм. А скажіть, будь ласка, там ще говорять, що можна свій жир як жир сюди, що він навіть також гарно буде.
Можна. Можна, можна.
Ну, це більше хірурги.
Це тільки хірурги роблять, це ліпофілінг, така процедура. Береться забір вашого жиру,
Да, да.
готується спеціальна фракція, яка заповнюється, це в умовах операційної, це, можливо, навіть і під наркозом робиться, бо треба дивитись, яка там зона забору, бо можна по місцевим, можна навіть під загальним робити.
Це ваш хірург, да, да, ви мені рекомендували.
Це тільки хірурги роблять. І що він робить? Він робить ліпофілінг, теж те, що я вам пропоную зробити радіусом, це зробиться жиром. Заповниться цей перехід, але жир – це просто об'єм і трошки буде омолодження шкіри. А радіус – це все ж таки скорочення зв'язок, це більше такий ліфтинг ви отримуєте. Ну, в принципі, і це не в умовах операційної. Менше підготовка, прийшли, зробили, пішли. Менше реабілітація. Бо після жиру там і набряки довше, і можуть бути гематоми. Але методика теж може бути. Дивіться наверх, мені трошки догори так.
Угу. А закрити тепер очі. Да, гриж у вас немає. Це якраз оця у нас скулова зона, і це якраз проекція малярного мішечка. Ось він у вас. Цей трошки більше, цей менше. Трошки є птоз в середньої третини вже оця складочка, вона трошки сповзла. Ось. Тому і більш вираженіше стала носогубна складка.
А вона завжди в мене така була, це генетично.
Да, я бачу, але все одно з віком воно тут скулова зв'язка, вона дрябліша, і вона повзе оця історія, і буде більше нахил цього жирового пакету тут. Тому ось середню третину, я ж кажу, якщо поставити редіс, воно підтягне. І тут зрівняє вам оцей перехід, і тут перехід. Альтера проб'є жировий пакет, а Редіас він дасть, вирівняє цю діляночку і підтягне вам зв'язку, але без об'єму. Альтера проб'є оці вип'ячування і под низ ще його викладу отут. І він дасть, вирівняє і підтягне вам середню третину. Тому що тут все в комплексі. Маляри це не просто там вони з'явилися все. Тут вони не просто так, вони з'явилися, тому що птоз пішов теж. У вас класичний стомлений морфотип старіння. Борозда, борозда, борозда. Ось, брилька формується. Це все за того, що отут почало повзти. Ось. От дивіться в дзеркало. Подивіться, я отут підтягую, бачите? У вас міняється і тут історія, і тут, і тут. Ось. Тут у вас, в принципі, кут свій непоганий. Все зрозуміло. Ну що, тепер перейдемо до самої процедури. Ось ваш маляр, ми його зараз відмітимо. Тут трошки він більше, ніж тут, тому я тут собі відмічу, що тут буде трошки більше ліній, ніж там.
І він зменшиться, так?
Так, він зменшиться, стане більш плоскішим. І так, ми приступаємо до нашої процедури ультразвукового ліфтингу на апараті Альтера. Це американський у нас апарат. Основна перевага його від інших смас-ліфтингів, що тільки він має FDA-сертифікацію, саме американську FDA-сертифікацію. А також основна перевага його – це візуалізація, система візуалізації DeepSee. Тобто, коли я ставлю цей датчик в шкіру, я чітко буду бачити на екрані пошаровість і всі структури, а також СМАС, до якого нам треба достати, на цьому екрані. Це гарантує нам ефективність та безпеку для пацієнта. Протокол, який ми вам будемо робити на маляри, достатньо комфортний, тому ніяких таких болісних відчуттів для вас не буде.
Буде, відповідно, набряки після них.
Трошки перші 3 дні Особлива ділянка малярів, вона трошечки буде візуально більш помітніша, тому що ми повпливаємо ультразвуком, там є все ж таки температура 60-70 градусів, це трошки спровокує набряк, але маляр він на все дає набряк, на будь-яку процедуру, тому це десь 3-5 максимум днів.
А не буде так, що я зранку проснуся і дуже набряк великий буде?
Ну, дуже великого не буде.
Не буде, так?
Не буде.
Ну, завтра я переміщуватися по місту можу спокійно.
Да, ви будете соціально активно, тобто спокійно, може якийсь там легесенький консилер і все.
Угу, добре, дякую.
Ми використовуємо середній датчик, бо тут анатомічно зона жиру, вона більш поверхнева, ніж на обличчі, тому ми трієчкою, це середній датчик, пропрацюємо, і це дасть нам гарну компакторизацію цього жирового пакету. Ми таку трошки техніку хрест-нахрест робимо. Ось так.
А скажіть, будь ласка, я читала на форумі жіночому, що СМАС-ліфтинг може викликати фіброз.
Дивіться, якщо у нас процедура, по-перше, зроблена на оригінальному апараті Альтера, яка має сертифікацію FDA та візуалізацію, тобто це неможливо зробити фіброз. Так, у нас іде асептичне запалення після впливу ультразвуку, але це дає нам колагенну стимуляцію. Будь-які anti-age методики йдуть через запалення. Тому тут не фіброз, а йде стимуляція неоколагенезу. А неоколагенез – це виробка молодого колагену третього типу. Тобто це таке контрольована колагенна стимуляція, не фіброз. Фіброзу тут неможливо бути. Якщо процедура зроблена на апараті підробці, там, де немає візуалізації, якась корейська, китайська, а-ля Альтера, що дуже багато зараз на ринку, там, де ціна дуже дешева, і пацієнти, у мене дуже багато пацієнтів приходять на консультацію, які вже зробили, і в кращому випадку не отримали ніякого результату, а в гіршому можуть отримати пацієнти опіки, які, в свою чергу, можуть спровокувати виникнення фіброзу. Ми на цьому малярі робимо трошки більше вам ліній, тобто у нас в середньому такий золотий стандарт пропрацьовки малярів – це 100 ліній. Ми поділили з вами 60 буде на цій стороні, де він більш виражений, а на правій стороні буде 40. Як ви себе почуваєте? Все добре?
Все добре, да. Вони можуть знову з'явитися, ці маляри?
Я так скажу, вони нікуди не подінуться, вони будуть з вами все життя, ваші маляри. Просто з ними треба працювати. Їх треба періодично компактеризувати. Це робиться альтерою. Є такий протокол раз на 3 місяці трьохкратно, якщо вони такі виражені. Тобто ми через 3 місяці, бо ефект від альтери буде такий яскравий десь через на третій-четвертий місяць, тоді подивитися, якщо треба, ще їх доробити. Тобто вони на набряк ми альтерою ніяк не повпливаємо, тому що це жир, да, він буде жити своїм життям, те, що ви сказали мені на консультації. Але ступень розтягнення цього жиру ми можемо контролювати альтерою. Тобто вони не будуть так у вас випирати. Плюс закамуфлюємо коли редіасом, це буде, ну, взагалі надовше і більш ефективніше, тому що ми оцю перехід оцей скриємо. Так.
А це коли можна робити? Радіус?
Редіас можна або в одну процедуру з альтерою, тобто спочатку альтера, потім редіас, або через місяць, вже коли спаде набряк, чутливість спаде, бо може бути перший тиждень, перші до 2 тижнів невеличка чутливість, коли будете торкатися, то може бути таке, як больові незначні відчуття. До речі, ми вже бачимо, ми пропрацювали вже ліву сторону, 60 ліній, і я вам хочу сказати, що вже мені здається, що він став трошки як більш такий плоский, як сховався. Ну, поки ви лежите, я це бачу. Як з цієї сторони? Норм? Чи більш чутливіше?
Ні, все нормально, да. А тут уже так як тепло.
Тепленько, да-да-да.
Умиватися вдома, наносити сироватку.
Це можна наносити, жити своїм життям, як і до. Макіяж, тобто нічого таких ніяких протипоказів. Єдине, що я не рекомендую на протязі місяця пити антибіотики і протизапальні препарати, бо вони можуть наше запалення, яке ми зараз зробили, згасити, і може трошки гірше буде результат. Тому бажано 3-4 тижні відмовитись. Якщо це один прийом там, таблетки від голови, то можна. Якщо це системно, то бажано відмовитись на місяць.
А скажіть, будь ласка, кінцевий результат, коли я остаточно його вже побачу?
Кінцевий результат у нас буде на третій-четвертий місяць. Тобто це такий буде вау-ефект, який буде помітний. Але перші результати ви вже помітите, як спаде набряк. Там тиждень, два, чутливість спаде. І вже буде помітно, що ця діляночка вона буде більш підтягнена і маляр буде більш плоскіший. Ми з вами ж запланували через місяць ще зустрітися і зробити процедуру радієс, заповнити цю носощічну борозну. І цей маляр, він закамуфлюється ще більше. І це дасть більш довготривалий результат.
А потім на третій-четвертий місяць ми з вами ще раз зустрінемось і сплануємо, подивимось, чи треба нам ще повторити одну процедуру альтери, чи може вже достатньо буде.
А скільки по протоколу ця процедура передбачена? Ну, якщо я вважаю, що мені ще потрібно.
Якщо ще ви вважаєте, що ще потрібно, ми можемо 3 разочки раз на 3 місяці пропрацювати вам маляр по 100 ліній, зробити, як і сьогодні. Але вже без радієса, бо радієс у нас ставиться на рік.
Угу. Все добре, я зрозуміла, дякую. Дуже приємно було.
Дякую вам за довіру. Мені теж було дуже приємно. Переходьте за посиланням під відео для того, щоб записатись до нас на консультацію.